Це ваш помічник. Тут розліпляються, вставляються батарейки, вони зараз, на жаль, напевно, вже сідають. Оце те, що кріпиться. Це вмикач. Є три режими, ви там прочитаєте. Один раз, коли один раз торкаєшся, торкаєшся і тримаєш. Ну, сідає батарейки. Коротше, там два рази тимкнуть і один раз, один раз тимкнуть і потримати. Він буде почарувати. От, бачите? Давай, допомагай. Ось інший. Замінити батареєчки, він буде спрацьовувати краще. М'якенький, в нього ручки рухливі, ножки рухливі, хвостик рухливий. Його можна потім посадити сюди, зачепити, і він буде допомагати чарувати. Це вже на ваш розсуд.